Настав цей день, якого ви довго чекали. Ви благали, ви вмовляли, ви питали. Коротше, представляю вам, читаю коменти 6. О, ні.
Представляю вам, читаю коменти 666.
Хей хей хо, з вами Мамбо. І сьогодні я знімаю читаю коменти 6. Типу, як ви і просили. Тому давайте швидше почнемо це відео. А спонсором цього відео є інтернет-магазин ігор в гостях у Мамбо. Тут зможете знайти Minecraft, GTA 5, рандомні ключі, КС та ще багато ігор за найнижчими цінами. Посилання буде в описі. Ну а ми починаємо. А я з вами хочу поговорити на дуже важливу тему. На дворі майже 2017 рік, і я зрозумів, що людство почало розвиватися в зворотню сторону. Знову появилися консолі з 80-х і 90-х, Samsung вже 5 років не міняє дизайн для телефонів, ТПшки захватили Instagram, люди створюють сторінки і канали для собак, і покемони захватили світ. І є єдиний спосіб зупинити це. Потрібно просто. Напишіть продовження в коментах, а найкраща історія попаде в наступне відео. А я хочу з вами поговорити на ще одну тему. Чому, якщо ти просто знімаєш відео про ігри, або просто граєш ігри на відео, або стрімиш і коментуєш це, то всі думають, що ти або копіюєш Івангая, або копіюєш PewDiePie. Це трохи харить, коли ти розумієш, що ти не копіюєш ні Івангая, ні PewDiePie. А в мене ще одне питання. Чому всі на YouTube питають ваш номер телефону, ваш вік і ваше місце знаходження? Можливо, це все через пакет Ярової і це наймити Росії? А, ох, точно, це ж в Росії анархія, я ж забув, аж легше стало. А тепер потрібно ставити комент від безрозумного Дені. Нік говорить сам за себе. А тепер ще одне питання. Чому коли ти, я, ми говоримо українською, нам задають питання?
Ты тоже из Украины?
Або вони питають, з якої ти країни. Що не так з цим світом? А тепер ще два чудака, які аж кричать в коментах. І, на щастя, в мене в запасі є ще один комент, який дасть відповідь на ці два попередні коменти. А тепер я вас прошу запам'ятати нове ім'я нового поета, героя нашого часу, героя 25-го під'їзду. І тепер представляю вам його творіння. А тепер комент для розігріву. Наготуйте кулаки і розбийте морду цьому москалю. І ти будеш наступним, якщо напишеш такий комент. А мій колишній підписник і теперішній хейтер пише: А тепер єдиний позитивний комент за це відео. Хоча який тут позитив? Якийсь ендермен Ванга пише мені, що читає мої думки. Ні, народ, я розумію, що ви захоплюєтесь мною, що вам подобається моє відео, але це не означає, що вам потрібно наскільки захоплюватись мною, що аж читати мої думки і писати про це коментарі. Це вже якось надто. Я почав надто часто робити коментарі, але чомусь у вас теж почало надто часто бомбити. Вже не будемо говорити про комент мега розумного Прикола Приколовича, який вважає, що любов в грошах. А перейдемо до перлини сьогоднішнього нашого відео. Саме цей комент мені дав мотивацію зняти відео, яке ви зараз дивитесь. Зустрічайте Артура Кріта і його величезний комент.
І конкурс зовсім не крутий, найтупіший конкурс, який я коли-небудь бачив, і всі призи тупі. 20 підписок на ваш канал. Для чого комусь накручувати комусь підписників? Людина, яка хоч 20 підписок, може сама їх накрутити. Він на цей конкурс потратив всього 2 гривні, і після цього він скаже, що любить своїх підписників. Він зовсім не щедрий, та він жаліє якихось нещасних 6 гривень, щоб зробити нормальний розіграш з нормальними призами. Конкурс гамно, як і призи в ньому, а ти кажеш крутий конкурс.
І тут у мене бомбануло, насправді бомбануло, і я написав найдовший комент за своє життя. Жити хочеш? Ти гад, під минулим відео написав те саме. Я виправив конкурс. Тепер людина має вибір, і ти сам написав з помилками. А якщо чесно, то якщо тобі не подобається цей конкурс за 2 гривні, то як сподобається за 6 гривень? І ти не врахував роботу, яку я зробив, щоб викласти це відео. І роботу, яку я ще зроблю, щоб всі, хто виграли, отримали свої призи, які я сам роблю. Ти не оцінюєш роботу живої людини і ставиш дизлайк. Ти не уявляєш, як я стараюсь над кожним відео. І ти вважаєш, що любити підписників можна тільки за гроші. Тоді це будуть не підписники, а армія людей, які хочуть забрати твої гроші. А ще, людина написала нормальний коментар, а ти почав цей коментар обсирати. Дуже ти похожа на хохла. І як тобі така любов до моїх підписників і ненависть до хейтерів? Я собі спокійно робив новий відос і писав сайт. Я на це трачу абсолютно весь свій час. А ти, блін, важко сказати без матюків. Ти не знаєш, як я стараюсь і просто не оцінюєш це. І я знаю, що ти після цього коментаря відпишешся від мене, а мені не треба мені таких підписника. Але я розказав тобі правду, і тепер тебе буде проклинати совість. А ще в мене не було бажання знімати нову серію і читати коменти, бо це 8 годин роботи заради того, щоб якась тварюка, як ти, поставила дизлайк. Але тепер в мене є бажання. Ти попадеш в моє відео, і я тебе буду показувати все відео і принижувати. І побачимо, як тобі буде. І я признаю, що в мене бомбануло. Мене дуже жорстко бомбануло. Але я зніму окреме відео про тебе. І вже пізно щось виправляти, комент не видалиш. Але в мене є скріншот, який показує твою тупість. І я признаюсь, я зараз роблю відео про школьників. І ти якраз в тему. Прекрасний приклад. А на цьому все. Напишіть в коментах, що ви думаєте про нову серію "Читаю коменти". І adiós, mis amigos!
Нагадую, що 14 серпня в 14:00 в мене буде стрім на цьому каналі. Тому якщо ви прийдете, я буду дуже радий і вдячний вам.